Чорним димом, білим димом налітає щось незриме, хижим птахом, марним птахом, смородом війни. Ти стоїш над рівнем моря, де повітря ще прозоре, та ростуть у полі зору воїни стіни. Світ старий давно в опалі, осипається помалу, заголяють океани рівне сіре дно. Десь на часі, в межичасі ми своє згубили щастя, та воно, немов причастя, прийде все одно. Перемир'ям або миром, волонтером, дезертиром, пряним вітром, чесним птахом, чистим полем теж. Ти летиш над рівнем моря, невагома і прозора, я в тобі, і наше тіло вже не знає меж. Я в тобі, я в тобі, я в тобі, і наше тіло вже не має меж. Ну і так далі. Потім буде, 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 щастя прийде, прийде.